Buenos noches, друзі. Показую вам е, Yamaha Vox. Е, Vox у нас е, з такими, е, скажімо так, прикольними штучками прийшов. Е, Ремінь у нас варіатора оригінальний. Дивіться, Yamaha. Ну, в чудовому стані ремінчик, питань нема взагалі. Е, Задній варіатор оригінальний з гарними колодочками. В принципі, все добре. От, єдине, що я вам показую, що в нас цікаве прийшло, це тарілочка варіатора. Бачите, отака пташечка, галочка там. Це Kitaco. Це тюнінгована штука, яка повинна гарно їхати. Ролики тюнінговані, отакі йдуть, бачите, в ідеальному стані взагалі. Шість роличків. І такі вони легенькі. І саме цікаве, це тюнінгований передній варіатор Kitaco. От, з трошечки більшим виходом дорожок. Ну, повинен, в принципі, трошечки більше їхати. Там шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят. Цей варіатор, в принципі, стане на тридцять шосту модельку. Багато хто б його хотів, скажімо так, так як на тридцять шосту вкрай мало от таких запчастин. О, ну і вони, в принципі, додають трошечки швидкості. Так що Vox буде у нас на тюнінгованих, на тюнінгованому варіаторі передньому всього-навсього. Був би ще ремінь Kitaco, було б, звичайно ж, цікавіше.